Проходить гра дванадцять Володимир, номер двадцять три Гладкий Микита. Тренери команди Кочевченко Руслан. Тренери команди Панченко Богдан, Дудко Олександр.
Зробити, як на нього вже виходить суперник. Для Кукушкіна зробив е- заслін. Довести свою перевагу у рівній боротьбі квітня в Одесі. Без цих перемог третього місця для СКА-ШВСМ не буде. Ну і відповідно, якщо Донбас не віддасть очки суперникам, то вони вже. Слейс. Невдало взаємодія з Псьолом. Швидкий перехід, чи зможе втікти. Ага, тут ворота порожні не закидає. Порожні ворота Данила Савчук. Микола Шнит. Делегат, головний суддя матчу Тетяна Ракитіна. Поки аж ніяк не виблискує, принаймні не грає на своєму рівні. Чи може додати? Ух, хороша гра від Віталія Щербакова, але голу немає. Ну і Донбаса тут теж не дуже є гравців більше, але там о, Звірков, Шило, це перехоплення. І Савчук виходить на ворота, його протистає його дуелі з Євгеном Сапуном. Забиває Савчук у Динамо. Зараз немає лінійного у столичної команди. Коваленко, Діакону. З середньої дистанції. Впевнено в воротах зіграв Євген Сапун. Донбас. Розвертається Євген Константінов. Кидок, м'яч у воротах. Дмитро Коваленко в важкій ситуації забиває. Зберігши е, щільність гри в обороні. Коваленко, Савчук. Індивідуальні дії Савчука не забуває. З, з відкритих позицій. Кукушкін, Кукушкін. Кирило. Кидок в обороні. Кидок з опори не влучив. Все, останні секунди, кидок, сейв Романа Хоменка. І на цьому перший тайм завершується. Зараз польовий гравець Євген Константінов. Кирило Корєлов з позиції правого крайнього входить. Здалеку кидає Данило Савчука. Коваленко. Ні, тут неможливо пробити блок. Шидловський розпочинає рух лінійний, другий номер грає на Павлюка. Павлюк зараз задньої лінії. Розбігається, атакує здалеку Дмитро Коваленко.
Все таки е, закрили центр і все одно провалюється СКА-ШВСМ. Багато сил в, в, зараз в захисті витратили е, СКА-ШВСМ. Савчук е, грав проти Віталія Щербакова. Вадив йому е, Дмитро Коваленко. двадцять три двадцять один, Донбас попереду. Атака Павлюка. Ближній кут забиває. Важливо, адже більшість атак СКА-ШВСМ йдуть саме через правий фланг. Зараз надала атака Донбаса. СКА-ШВСМ намагається швидко перейти в наступ. І Руслан Діаконов заробляє семиметровий. Корелов. Кукушкін скидає в лінію. Віталій Псьол. У поточному сезоні грали між собою чотири рази і мають по дві перемоги. Перехоплення. Данило Савчук. Чистий вихід на ворота. Забиває Савчук. Нічия. Страхує на Савчук. Щербаков. Коваленко. Пас на Савчука. Коваленко. Класна гра в обороні. Все ж таки кидок від Коноваленка. Сейв Євгена. Але грати все менше і менше. Хвилина десять. І Віталій Щербаков, один з найкращих в другому таймі. Команда проведуть повторний поєдинок. В нападі від Максима Павлюка. Євген Сапун. Це кидок у ворота. Євген Сапун. Не дозволив все ж таки СКА-ШВСМ захопити контроль. І остаточний рахунок матчу тридцять три тридцять.